Доброго дня, шановні аграрії! Мене звуть Романюк Дмитро, я менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva в західному регіоні. Зараз я знаходжусь на полі ріпаку озимого у Вінницькій області, де ми застосовували наш гербіцид Слаш весною. Слаш – це післясходовий гербіцид для захисту ріпаку озимого весною. Він складається із аралексу і клопіраліду. Норма застосування даного продукту від нуль вісім до одного літра на гектар. Саме на цьому полі ми використовували його з нормою один літр на гектар, з нормою виливу робочого розчину двісті літрів на гектар. Фаза ріпаку на момент внесення була бі бі сі ейч тридцять три тридцять п'ять, тобто ріпак був у фазі стеблування. Отже, давайте поглянемо на ефективність роботи гербіциду Слаш на десятий день після застосування. Що ми тут бачимо? Кучерявець Софії. Досить непогана ефективність, рослина легко виривається, хороший контроль. Підмареник чіпкий. Також він вже, він вже практично сухий, досить також легко виривається, непоганий контроль. Ромашка не пахуча, вже в більших фазах, також її досить гарно покрутило, хороший контроль. Ось ромашка ще в більшій фазі. Також можете бачити, рослина легко ламається, тріщить, що є якби класичними симптомами роботи гербіциду Слаш. Ось ще ефективність проти. У нас тут є мак, є грань. Досить гарно її проконтролювало. Ось ще підмаренник. Бачите, також він вже практично сухий. Кучерявець Софії. Осот. Також хороший контроль. Крім цього, зверніть увагу на ріпак. На ріпаку немає ніяких симптомів фітотоксичності від застосування слашу. Отже, слаш досить селективний продукт для ріпаку. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних врожаїв в новому сезоні і до зустрічі в полях.